Доброго вечора, друзі та підписники. Тема ролику: перестала їхати авто моя KIA Sportage дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель. Перестала вона їхати і виходить, ну, взагалі так їхав, їхав різко, раз, перестала їхати і все. Ну, я ж думаю, мабуть, щось сталося з турбіною. Передивився все туди-сюди, наче все ціле, все нормально. В результаті потім і зняв турбіну, і перевірив, і зробив ревізію, і то, і те, і одне, і друге, і третє. А все банально просто, і зараз я вам покажу, що сталося. Дивіться і побачите.
They call me a god. They call me a god.
Значить, їхав і різко перестало їхати авто. Різко, ну, наче, наче ви їхали на мощному автомобілі, потужному, і тут різко хопа, і ви вже в Жигулях. <laughs> Тільки комфорт другий в салоні. Машина зовсім не їде. Ну, значить, що я вам можу розказати? Я вже так як опитний, вже знаю. Значить, минулого разу, коли це у мене сталося, я приїхав, передивився всі тут та шланжики, то сьо, короче, зняв патрубки, все, все тут в маслі, типа. Е, думаю, зніму турбіну. Зняв турбіну, її перевірили, поставив я, вона все одно не їде. І попав тільки на роботу і на прокладки. Хорошо, що це я робив сам. В результаті шукав на форумах, там везде, і знайшов, що в них є така болячка, що відпадають провода. Начав я шукати ці провода на турбіну, на датчик і не міг знайти. Но все-таки потім знайшов. І це в мене вже було два роки назад. А зараз повторно случилась така сама ситуація. Значить, дивіться, перестала їхати, не панікуйте. Е, ошибка номер я не пам'ятаю. Я її вже збив і виходить в кінці. Значить, дивіться, що робите. Берете, знімаєте оцю кліпсу. Одну. Одна кліпса, друга кліпса. Знімаєте Фішку, щоб не мішало. І отак витягуєте оцей воздухозаборник. І отута, ось тута, ось тута є фішка. Ось до неї йдуть чотири провода. І тут воно, вони відгнивають. <laughs> Просто струхають со временем. Зняти її важкувато, звісно. Можна поламати руки там. Треба знати, що нажимати. Зараз я її зніму і покажу вам. Ось так нажимаєте, виходить, нащупуєте, нажимаєте і витягуєте. І ось от така фішка. І тут відгниває, відпадає провід. Ви його, виходить, перепаковуєте. Ось, бачите, я вже їх перепакував, видно. Два проводи в мене відпали. Перепаковуєте, і все у вас становиться добре. Зараз зніму я цю фішку повністю і покажу вам, що робити далі. Значить, зняли фішку або по місцю. Я зняв її, відкусив, тому що я буду міняти ці всі клемки. Я вже його тут два рази ремонтував і вже буду їх міняти. А якщо ви у вас на машині вона, то ви просто її так вверх піднімаєте, берете отаку штукенцію, запихуєте її от сюди і з цієї сторони витягуєте отак клемку. Ну, перед цим, як витягнете, то усі клемки сфотографуйте, якому, по якій очереді вони стоять. Значить, дивіться, відгниває вона отут. Ось, бачите, де вона тріснула. Ось, отут вона відгниває. Зараз покажу вам далі. Оце цю я ремонтував уже жовту. От. Ось вона у мене, виходить, отут відгнила. Я її ось спаяв. І таким чином, як не було в мене клемки, таким чином я їздив далі. Із спаяною цією клемкою. Так. Ось так само ви берете третю. Ось. Не завжди вона з першого разу витягується. Пласкогубчики можна взяти. Оп, єсть. Бачите, ця теж паяна. Тут спаював я. Так. І четверта клемка.
Ось так видірнули. Ця у мене клемка ще не паяна. Ось у мене за два рази. За два рази, виходить. Уже два провода відпадало. Зараз я поставлю новенькі сюди клемки і потім соєдиню, змотаю провода по цвітах і соєдиню. От і всі питання. Так що не спішіть все розбирати. Банально все просто. Відгнив провід. Так, значить, ось так перепаковую синенький. Там, дивитесь, сфотографували. Дивитесь, який далі. Синій, жовтий, сірий. Ось що берете жовтий, наносите на нього хоп, щоб, щоб воно це скользя все заходило. Без раз і защелкнулось. Так, сірий, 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 сірий. Оп, є сірий. І тепер виходить жовтенький, оранжевенький, вернее. Раз, есть. Все. Зараз та устанавливаем на авто. Зачищаєте клемки. Ну, провода, вернее, не клемки. Зачищаєте. І так само зачищаєте на своїх проводах, яких ви будете. Так. Раз, два, три і четвертий. Ось так. Зараз будемо соединять і зматувати. Значить, кембрики понадівали само утягуюче термічне і соединяєте по цвітах. Ось так. Раз. Нічого тут складного немає. Раз. У вашому случаї може бути, якщо ви не міняєте контакти ціляком, то ви просто спаяли і вставили назад. І все. Це я вже вирішив поміняти всі. Ось так воно змоталося. Тепер кембричок раз.
І зараз сірничка запаяємо. Сірничок у мене є. Ось ось сірничок. Раз. І раз, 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 раз. Ось так. А тепер зверху я ще другого кембрика. Так, сірники на пол кидати нельзя, то у мене тут везде коври. У мене у гаражі як в хаті. Все з коврами, з картинами. Все красиво. Ось так. Бачите? Спочатку один, потім другий. І все. І аналогічно робимо усі остальні три провода. І потім скручуємо, замотуємо і вставляємо. І все буде добре. Ось так вийшло. Всі чотири проводи підсоєдинили по цвітам. Зараз змотую ізолентою і підсоєдиняю. Ось такі діла, друзі. Так що така фішка, і її не видно, коли тут стоїть заборник оцей воздушний. Із всас, получається, воздуха. І її там не видно, і цю проводку не видно. І хто не знає, то це буде як находочка. Бо я коли перший раз зіткнувся, то я теж не знав, що робити. Начав панікувати, не їде, треба їхати на сервіс, треба шукати, треба що жити. А все банально просто. Відпав провід. І так уже два рази. І я так розумію, це їхня болячка. Так що, друзі, я з вами поділився. Не ламайте автомобілі, хай вони у вас не ламаються. Будьте здорові. Всім добра, миру, щастя. Пока. А ми будемо це все змотувати та встановлювати. До побачення. Зустрінемося у мене на каналі. До речі, друзі, так зібрав я все. Ось кришечку закрив. Все на місце поставив. До речі, бачите, яка лампочка? Вона дванадцятивольтова. Вона дуже гарно світить. Навіть під час блекауту вони мене дуже виручали, ці лампочки. Якщо комусь потрібно, звертайтеся. Є в наявності, в продажу. Вони дванадцятивольтові, присоединяються до акумулятора. Ось таким чином. Накидаєте на клеми.
Споживає ця лампочка один ампер. Може, навіть трішки менше, там я не до, повністю не додивлявся. Можна світити нею акумулятором майже постійно. І світить вона не гірше, ніж двісті двадцять вольт лампочки. Так що всім пока, будьте здорові, до нових зустрічей.